Вона ріка є, де доброти потік, один фонтан, де він забере весь біль, та океан є, глибший за наш страх, та хвиля вище і вище. Не загасити у серцях вогонь, це Божа слава, це його любов, небесна повінь, покриває нас, ми оживаєм тобі, Бог. Лине рікою радість небесна в наші серця, в наші серця, лине рікою радість небесна в наші серця, в наші серця ми оживаємо, Боже, твоїх покорах любові. Ми оживаємо, Боже, твоїх покорах любові. Неймовірного Бога! Не загасити у серцях вогонь, це Божа слава, це його любов, небесна повінь, покриває нас, ми оживаєм тобі, Бог. Разом! Лине рікою радість небесна в наші серця, в наші серця, лине рікою радість небесна в наші серця, в наші серця ми оживаємо, Боже, твоїх покорах любові. Ми оживаємо, Боже, твоїх покорах любові. Ісус відступи, від тягарів звільни. Жива вода, жива вода, жива вода, жива вода, тече в тобі мені. Не загасити нам цю радість, що ти дав. Жива вода, жива вода, жива вода, тече в тобі мені.
Не стій на місці, віддавай славу. Ми його любимо любов.
Доброго раночку, люба церква. Дуже рада кожного бачити. Я дуже рада, що ви сьогодні є, що ви виділили час та прийшли в церкву. Нагадую, що субота – це той день, коли ми всі разом збираємося прославити Господа, заспівати Йому, послухати Слово, помолитися, бути в єдності – це дуже-дуже класно. Але хочу нагадати, що таке потрібно робити не тільки раз на тиждень, а ще потрібно проводити час з Богом кожен день, every day. У нас зараз час для об'явлень, <laughs> і саме перше хочу сказати, щоб потім не забути, наступну суботу служіння не буде. Наступну суботу <laughs> ми їдемо сміло на служіння Генрі Мадави. В Смілі буде служіння до дня народження тридцять років подяки. Там буде аж цілих три дні вони будуть святкувати. Але ми збираємося о дев'ятій тридцять, хто хоче поїхати, приходить на дев'яту тридцять в наступну суботу до церкви, і ми від церкви їдемо в Смілу на Генрі Мадаву. Ще раз кажу, служіння в наступну суботу не буде. А, про це буде ще нагадуватися. Неловкое молчання. В наступну суботу ми не збираємось. Ви слідкуйте за цим в Вайбері, в церковному чаті, де ще? В Instagram, в Ютубі та везде. Я понаписую везде, щоб ніхто не позабував і не прийшов просто так на одинадцяту тридцять в церкву. З об'явлень хочу сказати, що кожну середу о вісімнадцятій тридцять у нас завжди проходить молитва разом з причастям. Все церковне, тому, якщо комусь цікаво, підходьте до Насті за подробицями та дізнавайтеся.
Я ще не говорила, що є об'явлення, Люся, все нормально. Боже, <laughs> все хорошо. В наступну неділю о сімнадцятій нуль нуль у нас буде проходити вечір хвали та поклоніння. Поэтому, да, служіння в суботу не буде, але буде вечір хвали та поклоніння в неділю. Поэтому о сімнадцятій нуль нуль я буду про це нагадувати також, як і за служіння, якого не буде. Тому сімнадцята нуль нуль, двадцять шосте десяте, неділя, тут. Да, служіння буде тільки в Смілі. Тут через неділю, да. Е, вечір хвали та поклоніння, сімнадцята нуль нуль, неділя, тут збираємось. Все буде дуже класно і чітко. Е, хочу ще показати одне відео до вечора хвали та поклоніння. Це буде дуже класний час, тому, пожалуйста, приходьте. Я вже дуже чекаю вечора хвали та поклоніння. Зараз давайте подивимося відео.
Стоп. Чи помічав ти колись, що тобі говорить Бог в цій щоденній рутині, своїх проблемах і незгодах, в самокритиці до себе? Бог говорить навіть через тишу. Але чи готовий ти чути його у своїй буденності? Зараз самий час відкрити своє серце йому і прислухатись до його голосу. Увійди в присутність Небесного Батька. Дозволь йому відновити твій дух, душу і тіло. Все інше нехай почекає. Просто зупинись.
Все, по об'явленням вже все, тому приходьте на вечір хвали. Бачите, яке класне ми відео зробили <laughs> за півтори години вчора. Тому всіх дуже любимо, обіймаємо, молимось за дітей, і у нас ще одна пісня прославлення. Щоб я не називала ваших імен. Я знаю, що ви тут є. У нас сьогодні небагато діток, але вони є, тому давайте помолимось за них. Дорогий наш Батько Небесний, вдячна тобі за кожну дитину, яка тут стоїть. Благословляй їх, являй свою славу та милість у їх житті. Будь завжди з ними. Будь за них, Отець Небесний, прославляй, прославляйся у їх житті. Просто нехай люди бачать тебе через них, благословляй вчителів, батьків, духовних наставників. Просто нехай у них в житті все буде добре, і вони будуть любити тебе дуже-дуже сильно, і ти будеш їх найкращим другом. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Доброго ранку, церква. На цей раз тепер можу сказати я. Давайте продовжимо славити Його, хвалити Його, бо як ми співали до цього, Він наповнив нас любов'ю своєю. І Він створив нас для того, щоб нас любити. І кожен раз, згадуючи це, моє серце, воно просто кричить від щастя, тому що я можу славити Його кожного дня, просто тому що Він створив мене, щоб я відчувала великий спектр емоцій, щоб любити мене, щоб я любила. І Він створив увесь всесвіт для того, щоб ми раділи, для того, щоб ми плакали, для того, щоб ми співали і балакали один з одним. Тож давайте прославимо, давайте скажемо кожною піснею, як ми сильно Його любимо, наскільки Він чудовий для нас. Амінь.
Тебе руки, Господь Всевишній, я підіймаю, тобі все віддаю, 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 віддаю. Так тебе славлю, серце твою любов, любов пізнаю, тобі все віддаю, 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 віддаю. Бо я тебе люблю, я так тебе люблю. Славу мій Господь, тобі я віддаю. Так тебе хвалю я, так тебе хвалю я, тебе хвалю я, ти чудовий, ти вірний, вірний, тобі все віддаю, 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 віддаю. Бо я тебе люблю, я так тебе люблю. Ти славний мій Господь, тобі я віддаю.
Вітай, буде на землі, назавжди царює. Слава вся тобі, слава вся тобі, назавжди царює. Так мене вітай, буде на землі, назавжди царює. Не стій на місці! Слав, як цар Давид! Так тебе хвалю я! Так тебе хвалю я! Алілуя! Зупиняйся, хвалю нашому чудовому Богу!
Клас, супер, класне прославлення, дякую.